Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні ми вам розкажемо про корисні властивості шипшини і зробимо з неї чай. Я беру свій чайник.
Які всім привіт! Які корисні властивості має шипшина, Вероніка?
Шипшина багата вітаміном С і мінералами, що зміцнює наш імунітет.
Так, вона дуже корисна, тому що в неї багато якого вітаміну?
Дуже корисна. С.
Вітаміну С в ньому багато. Ось такий травничок, хто не бачив, Вероніка вона сама зробила.
І така закладочка.
Така закладочка з чаю. Така красива, бачите, як вона намалювала гарненько. Ось так, що тут є? Тут у нас є звіробій. Ой, я все помиляюся і кажу звіробій, а це шипшина.
Це шипшина.
Шипшина. Ось так. Ми її назбирали і висушили. А зараз подивіться відео, як ми її збирали. Буде дуже цікаво. З нами гуляв котик Мікі, так що не переключайтеся. А далі ми будемо показувати, як ми робили чайок з шипшини. Ми йдемо далеко гуляти. Мікі з нами йде гуляти. Ми йдемо аж туди, там наш сад, а потім колись там була ферма. Ми хочемо знайти, може, ми знайдемо на чайок шипшину. Так що пішли з нами, чи знайдемо, чи ні. Мікі, не туди. Мікі. Мікі не туди. Так, обережно, бо зараз Мікі лише раз і вже він скочив кудись. Пішли, Мікі. Мікі, ми йдемо сьогодні дуже далеко. Ти, я думаю, будеш радий. Так, хто не знає, Мікі наш на поводку гуляє, тому що він утікає з дому і приходить все побитий, сильно побитий. Одного разу він дуже був побитий, після того разу я його більше гуляти не пускаю самого. Тому що або хтось на нього нападе, або він на когось нападе. І що далі? Ні, хтось захотів втікати нам. Ну, не можна, не можна. А Мікі думає, нічого собі, так далеко від хати ми йдемо. Хата наша так далеко, аж он там, а ми аж тут. А тут собаки так гавкають, так гавкають. Ви, напевно, думаєте, а чого вони зимою йдуть шипшину шукати? Та тому що Вероніка <laughs> захопилася травництвом саме зараз. Тому ми йдемо шипшину шукати саме зараз. Ну, йдемо, йдемо. Мікі щось не туди йде, собаки так гавкають. Оце наші городи. Ну, сад, де тут яблучка у нас ростуть, грушки, горіхи. Деякі городи люди не обробляють, бо нема худоби. А якщо не косити, то звичайно, що городи заростають різними кущами, всяким ріщем. Так що наш сад, наші городи вже помаленьку хочуть на ліс перетворятися. Вероніка валяється в снігу. Мікі не розуміє, куди ми йдемо. Мікі, пішли, пішли швидше. Вероніка, по-моєму, знайшла якісь ягідки. Може, то шипшина?
Такі вони чуть-чуть. Але нам підійдуть. Ну що, рвемо тут, чи будемо ще йти далі потім?
Ще будемо йти, як...
Але рвемо тут теж?
Так.
Добре, зараз ми назбираємо тут.
Ще, ще багато треба, щоб файний чай був.
Концентровано.
Так. О, як високо.
Ну що, тут усе.
Так.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
Мікі, йдеш далі?
Мікі, ходім.
Мікі, напевно, так далеко ще ніколи не був, і він трошечки лякається. Чи ти був так далеко від хати?
Ніколи там.
Ну, я не знаю. Чи просто він так зацікавлений, чи він уже не спізнає цю територію. Не туди, Мікі, нам далі. Мікі. Мікі не захотів далі йти. Напевно, він вже тут ніколи більше не гуляв. Так що я взяла його на руки, і ми йдемо далі подивитися, чи є ще десь шипшина. Бач, Мікі вже переляканий погляд. Він труситься аж весь. Ну пішли, пішли. Пішли, бо бачиш, все.
Та пішліть.
Можеш виключати. Ну ось, ми прийшли. Тут колись у нас був колгосп, ферма. Тепер тут нема нічого. І зразу там гори. Так, ми знайшли ще кущик шипшини, так як ми думаємо. І зараз ми це зберемо та й підемо додому. Вважай, куртку дреш.
Ой.
Вероніка, так, у нас форс-мажор. Стапе, опа. Так не лізь, Жень, туди в кущики. З краєчку з тамтої сторони обійди, тут дивися багато. Не там, не там, Вероніка. Он. Он там є. Так, Мікі схвильований, хоче додому. Так, все, знімати я більше не буду, тому що мені треба його взяти на руки, щоб він на руках, щоб йому не було страшно. Ця місцевість йому не дуже знайома. Дивіться, яка там ялиночка. Ні, це не ялинка, це сосна росте. А там хіба якісь ще колеса від тракторів, та й все. Мікі рветься, все. Вероніка провалюється в сніг. Там дуже глибокий сніг. Ну давай, я не можу тобі допомогти, бо Мікі рветься додому йти. Давай, давай, вперед. Ну, давай. Все, все, давай. Бо Мікі вже рветься додому. Тут же він дорогу. Це і він скоренько додому думає, що вони. Ой. Сніг глибокий в ярах намело снігу. Мікі ж додому швиденько, швиденько йде додому. Мікі каже, куди вони мене хотіли завести? Вони мене від дому відвели, Бог зна куди, як біжить тепер назад. Мікі перескочив через сітку, не дочекався, заки я фірточку відкрию. Вероніка, Вероніка, вставай, <laughs> Вероніка, Вероніка, вставай і закрий фірточку. Давай, скоренько, щоб собаки не позаходили всякі чужі.
Ну, а Мікі зрадів, аж він перескочив.
Ну, а тепер ми будемо робити чай з шипшини.
Так, давай, Вероніка. От Вероніки є така дерев'яна.
Беремо десь 4.
Ну, ми будемо на одне отаке горнятко робити. Можна робити, коли хтось хворий, багато зробити когось, коли якась простуда, вірус.
Раз, два, три,
То ми робимо багато. Я роблю для Вероніки цілий літр, і вона п'є цей чайок.
чотири. Може ще один. Отак.
Так.
5 досить.
Так, для того, щоб швидше нам він запарився, його можна і цілий запарювати, але тоді треба буде дуже довго, щоб він стояв. А щоб швидше, його можна просто роздавити.
Так.
Зараз Вероніка це і буде робити.
Отак. Там кісточки є, але нічого.
Так, кісточки. Ось так, молодець, Вероніка. Ну, все готово. Ану, готово, покажи.
Ось.
Бачите, він запариться, і всі корисні властивості будуть збережено, і вони всі будуть нам доступні. Заливати треба окропом, але не кип'ятити, щоб не зруйнувалися всі вітаміни і мінерали.
Так.
Бо ви знаєте, що при кип'ятінні вони руйнуються. А просто залити окропом цього абсолютно достатньо. Так, окріпчик я вже тобі, Вероніка, приготувала. Ось тут у нас є окріпчик. Так. Береш ложечку і гарненько це все перебираєш. Переверни собі на бочок. Сунь. О, ось так. Кидаємо. Все, що є, кидаємо, нічого не перебираємо, бо все корисно в ньому.
Все, що є.
І шкірочка, і кісточки. Все наповнено користю. Ось так. Його не тільки корисно пити, його ще цікаво робити. І так, як ви бачили в попередньому нашому епізоді, його цікаво збирати.
Так.
Ось так, все, запарили.
Так, все додаємо.
Так, у нашому випадку ми любимо з цукром його пити, так що Вероніка його поцукрує.
Зараз ще
Все, рештки вже залиши, не треба так вже. Все, що було. Так, бери зразу, ні, зразу поцукруй. Треба було...
спочатку трохи помішаємо. Все помішали.
Добре, давай тоді бери, поцукруй. Багато цукру Вероніка не п'є. Одну з половиною можеш дати ложечку, залежно скільки тобі.
Ложечку.
Добре, якщо таку велику, ні, якщо таку маленьку, верніше, ложечка велика, але ти мало даєш, ну нічого, давай, кидай. І ще можеш дати, бо я бачила, що там багато не помістилося, тому що це без гірки. Добре, давай так, якщо то весь час можна ще доцукрувати. Ось так все. Помішали гарненько, закриваємо кришечкою і чекаємо 5 хвилин мінімум, а то добре ще 7-10 хвилин, коли він запариться. Потім ми вам покажемо, який він виходить. Ось ми чайок наш перецідили. Так, ось такий красивий колір. Ви бачите? Ну це просто красота.
Дуже красивий. А як пахне.
Пахне як. І корисний, і смачний.
Зараз буду. Так.
Вероніка пробує. Ну пробуй, Вероніка.
Смакота. Давай я попробую.
Смакота.
Я люблю цей чай. Ай, знаєте, який це смак? Хто коли-небудь пив? Узвар називається. Це компот з сушки, з сухофруктів, з грушки, з яблука, сливи. Це він, оцей чай, має нотку, як цей компотик з сухофруктів. Але також він має і свою іншу нотку. Так що дуже смачно, попробуйте. Смачно і корисно.
Так.
Так, до нових зустрічей!
Зустрічай.
Обов'язково підпишіться на канал.
Канал.
У нас різні цікаві відео.
Дуже цікаві.
Так, до зустрічі!
До зустрічі!
Хай щастить!